Ще з дитинства на плечі лягла білосніжна сорочка з рукавами, почувався у ній, як гора, що стояла під чистими хмарами, і у вирі подій чувся рик, що кружляв відлунням з трипілля, кожен день, місяця, рік пізнавала сорочка довкілля. Вишиті з ниток хрести білі, чорні, червоні, які по життю нести, вірю, сили не кволі. Коли свято сорочці траплялося, чистив прав і прасував. Коли лихо їй ставалося, згодом латки нашивав. Вишивати колір над душею буду завжди, поки живу. Головне, що рукою своєю вишиваю, отже люблю. Вишиті з ниток хрести білі, чорні, червоні, які по життю нести, вірю, сили не кволі. Коли свято буде у домі, і зберуться рідні мої, і у кожного чисті прозорі по святковому сорочки. Коли труднощі будуть у долі з перепонами у житті, сорочка груба доволі, сила в ній у шитті. Вишиті з ниток хрести білі, чорні, червоні, які по життю нести, вірю, сили не кволі. З перших днів себе прирік до зносу сорочку носити, кожен день, місяць, рік, з нею мені не тужити, ще з дитинства на плечі лягла білосніжна сорочка з рукавами, вишиванкою зветься вона, як приємно під чистими хмарами. Вишиті з ниток хрести білі, чорні, червоні, які по життю нести, вірю, сили не кволі, вишиті з ниток хрести білі, чорні, червоні, вірю.
Розтрощені міста, замурзане лице, сухі вуста, нас взято у кільце. Залізничні колії, дорога розбита, кримінальні історії тече рікою оковита, брутальні балачки і чорна схема. На хіднику харчки, безглузда тема. Темні хустки, волосся сивина, відрізані шляхи, тепер не дивина. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси. Налякані дітлахи, розкидані осколки, розгублені птахи, лайливі скоромовки. Зібрати ці шматки, відбудувати дім. На це підуть роки у цих дірявих стін. Хотіли генделярі продати це майно, та без світла ліхтарі і дороге воно. Сиділи старожили біля вогнища, не рвали жили для такого поприща. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси. Що? Життя навскоси, а ти удачу коси.